Сучасні мобільні системи зв'язку вкрай потрібні на передовій, а особливо їх потребують наші сили протиповітряної оборони на сході країни, бо там кожна секунда на вагу золота. Новітньою технікою їх забезпечать разом фонд «Повернись живим» і «Нафтогаз України».
Зношені фізично і застарілі морально машини, яким вже майже півстоліття, замінять шістьма комплексними апаратними. Про різницю у функціоналі і нові можливості спецвантажівок Ірина Кондрачук розкаже.
Так виглядають комплексні апаратні зв'язку, які дісталися нам у спадок від Радянського Союзу. Спаяні ще 1977-го. Це вони подекуди досі супроводжують протиповітряні ракетні комплекси, отримують і передають стратегічно цінну інформацію між підрозділами ППО. Звідки та куди летять ворожі цілі. Лік тут на секунди та людські життя. Але в цих вантажівках немає автономного живлення, швидкісного інтернету, що казати про вентиляцію чи оснащені робочі місця.
Цей КАЗ вичерпав свій ресурс як фізично, так і морально. Ми як можемо тримаємо їх в строю, дообладнуючи та ремонтуючи.
Щоб стало легше, фонд «Повернись живим» разом із військовими ППО спроєктували заміну радянській техніці. У цехах ріжуть залізо, зварюють нові конструкції. Вони більші, надійніші. Машини тепер із генератором, опаленням, кондиціонером. У кузові є 3 робочих місця з усіма видами зв'язку і навіть житловий блок для відпочинку чергової зміни.
Комплексні апаратні забезпечують зв'язком та ситуаційною обізнаністю зенітно-ракетні полки, бригади та з'єднання, в тому числі на озброєнні яких є системи «Петріот».
Державна компанія «Нафтогаз» вклалася у 6 таких казів.
Які вже скоро працюватимуть разом з бійцями ППО.
У повітряному командуванні «Схід». Ці хлопці захищають небо Донеччини, Дніпропетровщини, Луганщини, Харківщини та частин Запорізької, Кіровоградської, Полтавської і Сумської областей. Ірина Кондрачук, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.